Всім доброго дня! Сьогодні робимо обробку наших дерев перед цвітінням. Будемо працювати фунгіцидом, так, від шкідників. І будемо ще давати елементи амінокислоти для зняття стресу. Зараз вам швидко покажу, на якій стадії в нас дерева. Персик у нас вже майже хоче зацвітати. Тут вже майже рожевий бутон. Вишенька в нас зелений конус, вже скоро буде формувати суцвіття. Також будемо обробляти нашу грушку, талгарку. Так, вона вже теж буде скоро вже викидати цвіт. Черешня, обов'язково черешня також перед цвітінням. Тут вже скоро буде формуватись суцвіття, та як на вишні. Чим будемо обробляти? Обробляти будемо мобіль. Це аналог хоруса, працює при низьких температурах і йде в нас по всіх хворобах: борошниста роса, парша, моніліоз, кокомікоз, клястоспоріоз, курчавість. Також можна обробити і виноград, полуниця, також полуницю будемо обробляти. На мобіля даємо альфа-супер. Також працює при низьких температурах, зважайте на це, бо температури знижуються. Якщо вдень може бути 14-15, то вночі може бути і 5, і 4 градуси. Тому зважайте на це, вибирайте інсектициди та фунгіциди, які працюють при низьких температурах. Від стресу, бо були заморозки, по нашим деревах тут у нас є азот, фосфор, калій, амінокислоти. Такий антистрес знімає нашим рослинам такі перепади температур, ну і всякі ці можуть бути заморозки, ще недостатньо живлення, тому такий даємо антистрес, бакову суміш. Так, мобіля даємо 3 грами на 10 літрів води. Якщо вода дуже холодна, то краще трошки взяти, розвести у більш теплій воді, щоб він краще розвівся. Якщо у вас дуже тепла погода, наприклад, там вже 18-20 градусів, то до мобіля можна додати парацельс. Це одна з найкращих бакових сумішей від хвороб. Набираємо 4 мл Альфа Супер. Альфа Супер не треба передозовувати, тільки 4 мг на 10 літрів води. Не 6, не 7, яд потужний, тому більше не треба давати. Ну і даємо експрес-відновлення антистресант, він у нас буде трошки працювати як прилипач. Звичайно, можна дати ще і прилипач. Але весною дерева і бруньки переважно так треба обробляти, щоб їх трохи помити, тому прилипач може бути і не обов'язковий. Все, вже в нас раствор готовий для обробки. Працюємо так, щоб десь 3-4 години не було дощу, щоб препарат могли засвоїтися і щоб не було сильного вітру, щоб препарат не розносився по всьому городу, там, по ділянці. Коли персик абрикоса почне цвісти, повторюємо обробку або сігнумом, або спектром по цвіту. Це має бути 20-30% цвіту. Це для того, щоб наш персик не боявся моніліозу.